Це від мене зараз щось очікує, що я скажу? Правильно поняв, все добре. Е, я Вова, я живу у Львові, я працюю в ай ті-сфері, люблю дуже гори, люблю бігати, і я християнин. Моя історія почалася з того, що я народився у звичайнісінькій сім'ї на заході України, в місті, мабуть, яке для всіх стало тепер відомим, місто Калуш. Як і для зазвичай на заході України, моя сім'я вона була більш е, традиційна, вони ходили в звичайну католицьку церкву, але у нас був один нюанс. Моя бабуся з дідусем, вони були головні в церкві, основні. І, е, мабуть, це було звичним для кожного е, подобатися своїм бабусі і дідусем. Тому з самого дитинства, мабуть, я ходив в церкву. Але для чого я туди ходив? Скоріш за все, що я дуже хотів їм сподобатися. Коли я був в церкві, їм це подобалося, а мені подобалося, що їм подобається. Пішовши в школу, в мене появились десь друзі, нові знайомства. І в той час, коли я був, дуже популярно було пити, особливо в дуже маленьких містах, в якому я жив. І десь теж мене ця доля не оминула, і з раннього часу я почав тусити зі своїми однокласниками, тікати з уроків. Я одночасно ходив в церкву і хотів сподобатися одним, і одночасно ходив тусити зі своїми однокласниками і пити, тому що це подобалося також їм. І пішовши в університет, я поступив у Львів, і там нічого не змінилося. Я досі пам'ятаю цю афішу, яка була в нас біля політех... політехнічних гуртожитків, і це була величезна афіша е, з кучею різних постерів, і зараз ця афіша була наповнена повністю курсами з англійської, курсами з ай ті, де потрібно десь розвиватися, вчитися, але в той час, коли я був на першому курсі, ця вся афіша була заповнена просто постерами з клубів, постерами, де треба безплатний алкоголь перший чи різні речі. І, звичайно, це те, що люди робили частіше за все. І я, як людина, яка дуже хоче сподобатися іншим, я робив те саме. Я досі пам'ятаю, що я кожен раз, коли був в клубі, я просто сидів, дивився на годинник і чекав, поки мої друзі скажуть, що все, ми вже закінчили і ми їдемо додому спати. Десь на третьому курсі я зустрівся з одною організацією студентською, і вони були християнами. І для мене було дивно в них вперше в те, що ці люди одразу визнали, що вони християни переді мною. І для мене це було дивно, тому що це передбачало те, що їх одразу відкинуть багато. І я досі пам'ятаю, що одною з аспектів моїх було те, що я хотів бути атеїстом, тому що це робило тебе модним. А коли ти говорив, що ти християнин чи віруючий, це в той час зразу відкидало тебе від інших людей.
І я почав з ними спілкуватися. Через деякий час я прийшов навіть в церкву, це була протестантська церква. І е, зараз всі очікують, що я скажу якийсь хеппі-енд, що я повірив в Бога і так далі, але цього не сталося. Насправді просто в моєму житті появилася ще одна категорія для людей, для яких мені потрібно бути теж своїм. І тепер я сижу і просто мене розриває між трьома різними категоріями людей. Перше, я хочу бути слухняним хлопчиком для своїх батьків. Друге, я ходжу по клубах і бухаю з твоїми друзями. І третє, я мушу бути ще й святим, тому що я ходжу в церкву. І це мене розривало повністю зсередини, і це був, мабуть, найважчий час в моєму житті, коли мені потрібно було бути е, різним, е, тільки не потрібно бути самим собою. Я просто не знав, хто я є і чим мені потрібно займатися. Я просто робив все, щоб, що хотіли від мене інші люди. Через деякий час такого життя я вкотре зустрівся з одним віруючим хлопцем, він зі мною поділився одним віршем. Це вірш з Біблії, який апостол Павло пише до своєї церкви, в якій сказано, що от Христос полюбив нас тоді ще, коли ми були грішниками. І я почав задумуватися над цим, і я нарешті зрозумів, що є той, хто тебе любить не через те, що ти щось робиш, а просто через те, хто ти є. І це вірш, який став для мене насправді звільненням в той момент, тому що я зрозумів, що мені не потрібно щось робити заради когось, мені просто потрібно бути собою, і я усвідомив, що є той, хто мене любить, хто мене створив, і він насправді краще знає, хто я є, і що мені потрібно робити, щоб бути щасливим. Моє життя змінилося, і тепер я проходжу ці речі разом з Богом. В моєму житті не перестали бути труднощі, і є багато речей в моєму характері, які потрібно змінювати. Але тепер мені не потрібно грати чиюсь роль. Мені просто потрібно бути справжнім перед Богом, і в цьому всьому мене можуть підтримувати люди, також віруючі з церкви, які також можуть бути справжніми і приймають мене таким, яким я є.